Дійсно, ми всі хочемо, щоб якнайбільше, якнайшвидше було звільнено якнайбільше території України. Ми це розуміємо. Але в Генштабі Збройних сил України ніхто так не робить. Це тактико-стратегічні, аналітичні прорахування того, що буде відбуватися найближчим часом. Тобто це підготовка, це створення умов і так далі, і так далі. Це не робиться за один день, за 3 дні. Коли я чув, що там Херсон за 3 дні можуть звільнити, ну, взагалі я так подивився на ці повідомлення, такі, ну, люди, ну ви що? Ви не розумієте насправді, що це таке звільнення Херсону? Так само, що можна Херсонську область звільнити за тиждень, не можна, насправді не можна. А її звільняти насправді набагато складніше, ніж Харківську область, хочу сказати. Херсонська область, вона більш складна, аніж Харківська.
В чому складність?
Ландшафт, географія, не тільки. А Херсонську область треба розглядати як два плацдарми. Не як один, якщо ми кажемо, наприклад, про Харківську область, ми могли казати про один плацдарм. Харківський плацдарм, Луганський плацдарм, Донецький плацдарм. А зараз я їх взагалі об'єдную, я їх називаю Донбаський плацдарм, тому що там така хаотизація сил та засобів, які сконцентрували російські окупаційні війська, що там не відсутня єдина система управління, ефективна система управління. Тому для мене це якийсь такий хаотичний один Донбаський плацдарм. З Херсонською областю не так. Є правобережна частина Херсонщини, є лівобережна. Стосовно кожної частини зовсім інші будуть сценарії звільнення. Більш того, ландшафт, це, якщо ми кажемо про Харківську область, то це ліс. Це велика кількість саме масивів лісу, лісні масиви, які використовували саме наші підрозділи, маневрені, швидкі, штурмові підрозділи, які швидко захоплювали позиції ворога. Якщо ми кажемо про Херсонщину, то це поля, це величезний відкритий простір, на якому здійснювати наступальні дії, контрнаступальні дії, штурмові дії. Це дуже ризиковано. Тебе за десятки кілометрів бачить ворожа артилерія. Тому ти повинен зробити так, щоб мінімізувати втрати свого особового складу, мінімізувати втрати техніки та здобути якогось позитивного ефекту від цього контрнаступу. А ти повинен нивелювати можливості артилерії, ти повинен нивелювати можливості авіації, ти повинен нивелювати можливості по обороні, по лініям оборони, по фортифікаційним спорудам ворога і так далі, і так далі. Це дуже складно, коли все це відбувається саме на відкритому просторі. Тому це буде займати трохи довше часу. Та воно буде саме поетапно. Якщо в Харківській області це все було зроблено фактично за один контрнаступ, який розпочався саме у вересні За півтори тижні було звільнено 8,5 тисяч квадратних кілометрів території, то в Херсонщині буде поетапно. Ми бачимо, як поетапно це вже відбувається. Тобто етап Посад Покровське звільнення, етап розміщення на лівому березі Інгульця нашого плацдарму, саме переміщення його, форсування Інгульця нашими збройними силами, а потім звільнення Високопілля, а створення на північно-північно-східному плацдармі, збільшення плацдарму для ЗСУ, тобто звільнення більшої території, звільнення Давидів Брід, звільнення Дудчани. Тобто, ну, все це відбувається покроково, поетапно. А так само буде і наступ. Я впевнений, що так і буде відбуватися надалі. Наступний крок – це буде звільнення, наприклад, Берислава, локація Берислав-Козаче, відкриття шляху до Херсону північно-східного напрямку. А ще один етап – це звільнення Снигурівки. Звільнення локації Снигурівки, відкриття вже північного напрямку до Херсону. А потім вже, коли буде відкрито північно-східний та північний напрямок, відкривається можливість з трьох напрямків, ще з західного, тобто Посад Покровської, здійснювати контрнаступальні дії до Херсону та блокувати його.